Реальна вага тракторів.
Друзі, всім привіт! Зважуємо трактори, і сьогодні, як ви бачите, за моєю спиною опинився міні-трактор Файтер Т двісті п'ятдесят чотири С, тобто з кабінкою, як можете бачити. Зважую його, так як мене попросила людина, тобто в коментарях. Дякую вам завжди за коментарі. Завжди маю е, от велику радість, коли бачу коментар. І нехай він це буде якась критика, нехай це буде е, коментар вдячності. Тому різноманітний коментар. Дуже дякую. Тому, друзі, зараз ми оглянемо коротенько його. Огляду на каналі ще нема на цей тракторець, але незабаром буде. Передня гума сім п'ять шістнадцять, передні у нас крила йдуть пластикові, маса перемикається в такому нестандартному місці, але для файтера це, це виходить його основне місце. Тобто в цьому місці завжди. Задня гума йде одинадцять і два на двадцять чотири. Файтер Т двісті п'ятдесят чотири Х М, двигун триста вісімдесят п'ять. Встановлено тут іде у нас вже е, боковий пластиковий бак. Об'єм його десь сорок літрів, точно не знаю. Отак на око сорок. І задня частина тут має примусову систему навісну, примусова гідравліка, два виносних гідроциліндри, шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості, розподільник з одним плаваючим на основну гідравліку, дві пари гідровиходів. Доволі досить хороші е, чулочки ми бачимо позаду. Е, у нас іде кабіна на подушечках, табличка під номерний знак. Ззаду бачимо також ось проблисковий маячок, друзі. Підходить для комунальних робіт також. Тобто на дорозі загального користування можна пересуватись без всяких питань. Друзі, ну по кабіні тут я зараз покажу вам, як зазвичай, нолики на вагах, щоб ви е, без всяких зайвих думок були. Дивіться, нолики у нас на табло. Кабінка проста, кондиціонером не оснащена, компресора в даному тракторі немає. Ціну дивіться на сайті tbmac крапка com крапка ua, друзі. Рівна підлога, підвісні педалі. Салон тут іде у нас тілесного кольору. Колір тілесний, друзі. Регулюється кермо по вильоту. Коробка тут іде у нас чотири основних передачі, одна назад. Отакий от Гаррі Гудіні гудить над ухом. Отакий от лючок відчиняється. І все. Освітлення салону, пічечка, на всяк випадок, е, двірничок передній, заднього немає. І музичка. Магнітолочка тут встановлена така звичайна.
От і все, друзі. Передній міст відключення підключення є. Двері зачиняються плотненько. Приборна панель механічна, три показники на паливо, на температуру і тахометр. Електронне йде обчислення мотогодин, друзі. Запускається з безпечним запуском, зчеплення витискаємо, тракторець заводиться. Глушиться також з ключа, встановлена система у нас іде, е, яка дозволяє з ключа як глушити, так і запускати трактор. Звичайно, ну, запускати це запускати, а глушиться самостійно, друзі. Вмикаємо задню передачку. Вона туди запригує швиденько. Звісно, повишений, понижений хід є. Блокування є. Все є. І сигнал, головне, сигнал є, друзі. Отак от і працюємо. Гар... Гарненький тракторець. Я думаю, що людина, яка його придбає, буде повністю задоволена. тисяча сімсот двадцять кілограмів. Маса трактора Fighter Т двісті п'ятдесят чотири С без всяких питань. Ось вже приїхала у нас машинка, евакуатор по якусь техніку, по якусь відвантаження, по якесь, по якусь певну кількість одиниць техніки. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, далі будемо зважувати. Вибачайте, що не так, бажаю вам здоров'я і успіхів у всьому. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.